Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 5 липня. Сьогодні вже 863-й день широкомасштабної війни Росії проти нашої нації. Третю добу на Хмельниччині долають наслідки негоди. Енергетики відновили електропостачання в області. Рятувальники відкачали воду з приватних осель, гімназії та адмінбудівлі. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте. Безпілотники для військових. Три підрозділи Сил оборони отримали гексакоптер та два потужні квадрокоптери власного виробництва.
Цей проект реалізований в межах грантової підтримки Хмельницької міської ради, яку ми ухвалили ще минулого року, на яку передбачено бюджетне фінансування. Це один з успішно реалізованих проєктів. Вартість трьох коптерів, одного гексакоптера і два квадрокоптери – 1 мільйон 370 тисяч гривень. Програма грантової допомоги, вона працює далі. Є багато інших хороших проєктів, які ми реалізовуємо. Це і наземні дрони, це і повітряні дрони, це і знову ж таки гексакоптери, які будуть нести ще більшу вагу і працювати ще на більших дальностях.
Динаміка підприємців. За даними «ЮКонтрол», на Хмельниччині за цей рік закрились більше 3000 ФОПів. Заразом спостерігається тенденція відкриття нових.
Органів є облік платників. Облік платників здійснюється за принципом організаційної єдності реєстраційних процедур. Що це означає? Що ми отримуємо відомості про внесення відповідних записів до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Отримуємо такі відомості в електронному вигляді. Якщо розглянути динаміку відомостей, які ми отримали про реєстрацію фізичних осіб-підприємців та припинення фізичних осіб-підприємців, то спостерігається позитивна динаміка реєстрації фізичних осіб-підприємців. Так, за 2021 рік отримано на 1680 відомостей про реєстрацію фізичних осіб-підприємців більше, ніж припинення. У 2022 році ця цифра трошки менша – 1313. В той же час в 2023 році на 4,5 тисячі фізичних осіб-підприємців зареєстровано більше, ніж припинено. І за 2024 рік, перше півріччя, так само спостерігається позитивна динаміка реєстрації фізичних осіб-підприємців, ніж припинення.
Заробити на волонтерстві. 40-річний житель Шепетівщини привласнив гуманітарну допомогу, надану для військових. Ба більше, чоловік продав автівки за майже 1,3 мільйони гривень.
Хмельницької обласної прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 201 зі значком 2 Кримінального кодексу України, а саме незаконне продаж гуманітарної допомоги. В ході досудового розслідування встановлено, що особа познайомилася з представниками однієї з громадських організацій області та переконала їх в необхідності передачі йому безкоштовно 5 автомобілів підвищеної прохідності. В подальшому він зобов'язувався передати вказані автомобілі для потреб Збройних сил України. Водночас він здійснив незаконну реалізацію вказаних автомобілів, за що отримав винагороду в розмірі майже 1,3 мільйона гривень. Наразі вказаній особі повідомлено про підозру за вказаною статтею та обрано запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту. Досудове розслідування триває. Відповідальність, покарання за вчинення вказаного правопорушення передбачена у виді позбавлення волі від 5 до 7 років з конфіскацією майна.
В умовах сьогодення волонтери відіграють неабияку роль. Допомога потерпілим від війни, підтримка та збір коштів на потреби Збройних сил оборони – це лише частина їхньої щоденної кропіткої роботи. Але заразом існують і псевдоволонтери. Тож чи знизився рівень довіри до волонтерських організацій, розпитали у хмельничан.
Волонтерські організації, безумовно, потрібні. Вони роблять дуже велику справу. Вони допомагають Збройним силам України. Це патріоти нашої батьківщини, щирі патріоти. На жаль, є випадки, коли ситуація змінюється і люди користуються певними шахрайськими засобами для того, щоб підірвати довіру до волонтерського руху. Я вважаю, що це неприпустимо. Моя думка така, що потрібно, безумовно, донатити. У мене власні волонтерські є контакти, на які я роблю внески, і я впевнений, що ці внески доходять до Збройних сил України.
Як показує цих час з 2014 року, якби не волонтери, то в нашій країні було б дуже важко. Тому що, на жаль, держава сама не в змозі справлятися з цими викликами і з тими нагрузками, які є, люди були не готові. І, на мою думку, якби не допомога волонтерів, якби не стали волонтери, то ситуація могла бути набагато гірша, як є насправді. Багато знайомих займаються волонтерством вже багато років і тільки перевірені, тільки друзі, знайомі.
Волонтерські організації взагалі постійно потрібні. Для надійних, ну, я по своїй, ну, по службі знаю, все знаю, то знаю людей, які дійсно нам щось поставляли, машини там, ну, тепловізори, багато чого.
Звичайно, час менше, а в перші дні війни, то повні нас там. У мене вся екіпіровка була фактично волонтерська. Хоча видавали, видавали, але то набагато краще, якісніше і вчасно. Багато, звісно, наскільки я знаю, ну, <laughs> багато негативу. Тобто хтось краде, хтось під це діло, просто підстраюється. Ну, а, скажімо так, ну, люди кажуть таке, о, як мені один каже, слухай, казав, на волонтері можна хорошо заробляти. Я кажу, ну піди, кажу, позаробляй. Ну, знаєте, такі теж є люди, ну такі якісь, як я називаю їх, біомаса. От вони собі уявляють, що всі волонтери заробляють, от і все, тільки собі в карман, і все, це все ерунда. Не може людина просто взяти, піти і там щось зробити так, просто так. Але, ну, різні люди, але можна тільки подякувати волонтерам.
Вони потрібні для України, ці організації, бо держава не спроможна забезпечити. А як вибирати? Просто якщо ти знаєш людину особисто, а більше ніяк.
Україні вони, звичайно, потрібні, бо наша держава не дуже <laughs> турбується про наших військових. А організації вибираю, ми працюємо, я працюю в державній установі, у нас своя волонтерська організація. Я впевнена, що вона надійна і гроші йдуть туди, куди потрібно.
Мені здається, що, звичайно, вони потрібні зараз, як ніколи. Більшість вони все-таки справедливо займаються своєю діяльністю, особливо в такий час тяжкий.
У столиці оголосили імена 35 учасників української команди ветеранів і військовослужбовців, які поїдуть на міжнародний захід Invictus Games. Від Хмельниччини на змагання вирушать четверо учасників. Це підполковник Нацгвардії Анатолій Бирко, капітан ЗСУ Валерій Одайник, молодший сержант Збройних сил Ілля Гайдук та капітан ЗСУ Олег Омельчук. Самі ж ігри нескорених відбудуться взимку 2025 року у Канаді.
Літні будні з користю для дітей. Вихованці літнього табору завітали на виставку пожежно-рятувальної служби. Діти познайомилися із становленням служби порятунку, дізналися, як гасили пожежі в давнину, оглянули старовини спорядження та довідались про надзвичайні події, які доводилося долати вогнеборцям. Окрім того, під час перегляду відеороликів дітям розповіли про професії, які існують у лавах рятувальників сьогодні. Далі вихованці табору оглянули сучасну техніку та спорядження, яке застосовують рятувальники для ліквідації різних небезпечних для життя людей ситуацій, і навіть власноруч подавали воду з пожежного ствола. День зі світлом. Із 9 по 24 липня в усіх областях діятимуть змінені графіки відключень. В один із днів у кожній області впродовж цих двох тижнів не буде обмежень. Зокрема, на Хмельниччині 11 липня споживачам не вимикатимуть електрику. Це необхідно для того, щоб провести вимірювання фактичного споживання в кожному регіоні. Заразом у випадку повторення масованих обстрілів енергетичної інфраструктури проведення режимних вимірів доведеться перенести до стабілізації ситуації.
Погода на вихідні. У суботу та неділю на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Погоду формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 6 липня очікується від 11-16 градусів з позначкою плюс вночі до 23-28 градусів тепла вдень. У Хмельницькому повітря прогріється від плюс 12 плюс 14 вночі до плюс 25 плюс 27 вдень. У неділю 7 липня в регіоні потеплішає. Температура повітря підвищиться вночі до 14-19 градусів тепла, а вдень до плюс 25 плюс 30.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.